Так, друзі, всім доброго дня. Ось бачите, номерний знак 9311. Це в Дніпрі. Патрульна поліція їздить на наших автівках. Їздить, блін, в супермаркет. Зараз підемо подивимось, де він. Варус. Зараз поставлю паузу, найду ухилянтів і покажу вам. Добрий день.
Добрий.
А що ви скупляєтесь в супермаркет їздите на наших автівках чи що? Ні?
Слышишь, бабло, блядь, прячь.
Кажу, в супермаркет їздите, скуплятися на наших автівках чи що? Узнали, да? Не порушуйте однострій, одіньте головні убори і в машину, і на службу, а не по супермаркетам.
О, красавчик, братанчик. А что такое, блядь? Что такое? Че бежим, блядь?
Ні, ну правда, я ж кажу.
Я с тобой, брат.
Так ні, ну порушення однострою. Головні убори оділи, працювати на службу, а не ухилятися від війни, а не їздить по супермаркетам.
Таких же ще і піднабрали. Ти в курсі, що, брате, що їх ще й піднабрали?
Додики, блядь.
Їх було 500 тисяч, тепер їх буде 700 тисяч.
Давай. Додики, блядь. Братик, красавчик.
Да, підписуйтесь на канал «Беззаконня, справедливість», блядь.
Я с тобой, блядь. Хочешь, пошли покошмарим.
Та я їх кошмарю уже прилично. Бо вони ж бачите, як ухилянти не навчені, блядь.
Опа.
Так що, друзі, ось така ситуація. Впіймав цих ухилянтів, а вони мені кажуть, узнав ти його своїм напарнику. Їздять по супермаркетам скупляться на наших автівках, а не несуть службу. Зверніть на це, міністр секти Клименко, де ваші підлеглі по супермаркетам їздять скуплятися, а не виконують службові обов'язки на дорогах чи де там. Так що давайте. Всім дякую за увагу.